В кафешках хронічно не дивляться за вазонами. Якщо у вас є кафешка в Києві, і вам треба, щоб хтось пообрізав пальми, поробив оце все, знаєте, там, не знаю, попересаджував це все, я прийду, зроблю з задоволенням. Тільки накатю список, що треба. Коротше, які підвазонники, земля, терепири, ну так би я з задоволенням, боже, як я люблю це все обрізати, пересаджувати, удобряти. В мені повісився агроном. Да. Ну, я взагалі вчилась на біотехнолога, але нас на першому курсі дуже сильно обламали, сказали, ну, на той час, коли я поступала. Причому це сказали після вступу, а не до. Якби сказали до, ніхто дурний би не йшов просто на цю спеціальність. Ну, коротше, ну це ці особливості національної вищої освіти, да? Вот, що <laughs> ставлення до студентів, звісно, дуже зверхнє, дуже зверхнє. Хоча студенти це, ну, можна сказати, такі представники якоїсь майбутньої інтелектуальної еліти, да? Чого до них ставляться так. Ну, коротше, діло не в тому. Нам сказали, що єдине, де ми як біотехнологи зможемо реалізуватись в Україні, це в фірмі Apex, яка на той час займалася геномодифікованими трояндами. І все. А ми потім вчимо там різні цікаві галузі цієї біотехнології. І нічого з цього ми не зможемо реалізувати. Того в мені повісився біотехнолог і агроном в одному лиці. Да, якщо десь є, якщо десь є <laughs> в когось потреба в пересадці вазонів, зараз якраз той сезон, коли це робити супер. Так що пишіть.